Sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.
Видніше. Просто мені дуже подобається, це вже давно, коли там в Фейсбуку, там оце ж є, якась подія, хто прийде, пишуть, я прийду.
Володю, ми в ефірі знову. Ми знову в ефірі.
Ну я дулю закрутив, це ж добре.
Акуратно тільки, тільки акуратно.
Ну як, три пальці.
Я зробив уже пост в себе на сторінці у Фейсбуці. Фейсбукові, як правильно? Фейсбукові?
Ти розумієш, як скажеш, так і буде.
Ага. Я сподіваюся, що може хтось нас подивиться.
Це тільки професор може поправити тебе, а я ні.
Професору можемо передати вітання.
Передай вітання. А я ж не так до сих пір не розповів, бо ти якось перервав про агресивну цю саму.
Передаємо вітання професору. Давай, Володя. Одну секунду, зараз Володя розповість. Я лише зроблю преамбулу невеличку.
Амбуляй.
Я хочу сказати, що сьогодні протягом дня ми тестуватимемо обладнання в рамках відкриття студії. Я дуже дякую за те, що вже перші гості з'явилися в цих вишуканих стінах. Тому нам в будь-якому разі зараз потрібно передати слово Володимиру, який має розказати свою славетну історію добирання з Чернівеччини на Київщину <laughs> потягом номер якийсь там, який потяг номер був? 100, 193, так? Одне слово, Володю, вперед.
Слухай, зупинися. Як каже лучшая в мире теща, Оліна мама моєї дружини. Бачите, оце під вухо, та?
Тобі хочуть підсунути трошки.
Під вухо. Ну, ні, в мене ж голос дзвінкий. На чорта я ж його буду туди.
Ну, щоб тебе було чути.
Як вона Олі каже, що ти знаєш,
А вона це хто?
Віолетта Гатті.
О, так би і зразу.
А що ти її знаєш?
Ні, ну це ж важливо
Гаті абсолютно італійське прізвище.
А люди ж не знають, що я можу розповісти її історію.
зрозуміти. Ні, нам треба історію про потяг.
Чому? Трасьте його матері. Так вона Олі каже, з тобою гарно гівно їсти. Бо швидко, ти швидше просто за мене. Так і ти. <laughs> Що, лайна поїмо, чи що?
Ну, в нас поки що немає його.
<laughs> Ну,
Але до вечора, можливо, і буде.
Обладнання може не витримати.
ні, ми раніше, ти ж, може, пригостиш, бо це ж відкриття.
Так ми його кожного дня це лайно споживаємо. Ну, а як інакше? Ну, інформаційне, так.
Тобто можна зараз запускати, да? Шура, запускайте берлагу.
Тому це альтернатива, яка, знаєш, потрібна якусь альтернативу.
От. Ні, ну я ж не знаю, чи там те, що я розповідав, одне слово, мова йшла про 008 потяг, про восьмий вагон, про третє купе, де були дві, мабуть, женського рода значить, особи, одна депресивна, інша агресивна.
О. Так. Угу. Так. Так.
Агресивна почала агресувати на мене. А настільки, що я повторююся, звісно, але тут же ж можна повторювати.
Можна, звичайно, можна.
Так, звичайно.
У нас купа часу.
А можна я тричі буду говорити?
Будь ласка.
Бо три, Бог же ж ніби оце саме. Ладно. Ну, я їй сказав, що чуєте, в мене таке враження, що я вам поперек горла. А вона сказала, залишилося півгодини до Києва, я витерплю.
А їй палець в рот не покладеш.
Як... Ти знаєш, їй вроді взагалі краще нічого не класти. <laughs> От. А я кажу, а ви... Тому що я десь о 10-й заснув після тієї... Ні, ну всю пляшку не я, випив не я, але все одно, знаєш, воно якось то на сон тягне. Бо в мене погано зі сном, скажу я вам, вже років 30.
Угу. Я теж погано сплю в потягах.
Так ти тільки 30 прожив.
Ну, вибач, будь ласка, чуть-чуть більше.
Ну, добре, на 30 менше, ніж я.
Отак краще звучить.
Ну, так це ж правда.
Так, ми за правду.
Слухай, тут.
Нас рух за правду.
А, тобто не обов'язково правда, просто рух за правду.
Рух за правду, так.
Та, знаєш, брешеш, брешеш, кажеш, я рухався за правду. Власне, я кажу, ну, вона я о 10-й заснув, а о 4-й даруйте до ватерклозету, вода була там, до туалету, до, як це, на толчок пойти, да, до вбиральні.
Угу.
Я встав, як це в мене буває вже останні років там 10-15, що я старію.
Угу. Я не помічав такого.
Ми б не були настільки близькі, що я встаю десь під ранок обов'язково, понимаєш. Я кажу, а потім я не спав уже все.
Угу.
1:06 проспав. А вона десь о 5-й прокинулась, тому що лягала, сказала, що я вже... Кажу, та ви от така, я вас не чув абсолютно, ви о 5-й прокинулися. Все. Каже, я коли сплю, я завжди тиха.
Я перепрошую.
Ну, звичайно, я тебе занудив.
<laughs> Просто я чекаю на розв'язку.
Надзвичайно цікава історія просто.
Вона буде?
Ну, я Юрку Івановичу кажу, що я розповів
Це
Але він в тому купе.
оце все. А він, слухай, а він насправді за останні роки, востаннє, коли я їхав потягом, я намагаюся тепер не їхати потягами, а брати, якщо, ну, може, експрес.
Він...
Знаєш, коли не треба лягати спати, він швидко йде і все.
Ну, на Чернівеччину так не вийде.
Або, а ні, ну там нема. Або автобусом. Автобусом я до Чернівців в середині червня.
Ну, автобусом хоч поспати можна. Тут так.
Ну, я не можу спати не тільки в потязі, я і в автобусі. В автобусі вже не можу спати, мабуть, років 20. І, власне, про що ми говорили?
Я чекаю на розв'язку. Щось мало трапитися. Щось мало трапитися з цією панянкою.
Я Юрку Івановичу кажу, а ми з ним на ти перейшли, бо він часом на мене, я не буду, ти ж не знаєш, хто це, тому що ти на 30 років менше за мене прожив, ти взагалі не розумієш ні хрена.
Давайте ще раз акцентуємо на цьому увагу.
А ти ж сказав, що тобі це гарно.
Ну, давайте ще раз.
А втретє, так?
Гарно же ж.
А давай, щоб ти вже, щоб не так я оце о.
Давайте. Розв'язка буде?
Трасця його матері.
Ну, хлопцям нудно просто.
А слухай, є кудись ми зараз іде, хтось ще бачить, крім хлопців?
Всі бачать.
Не знаю, <laughs> сказав твій технічний.
<laughs> Сказав.
Ти розумієш, річ у тім, що от років так 40 тому.
Розв'язки не буде.
До страсти мати.
Вже всі це
Слухай,
Я зрозумів.
зрозуміли.
я не буду тебе просити тут, ти будеш втручатися. Я не буду просити вже тут на шару записати щось. Ти ж не даєш слова сказати.
Ну, вибач, будь ласка, коли я буду в тебе в програмі,
Я не вибачу. А слухай.
ти не будеш давати слово сказати.
5, 5, 5, 5. Ні, я ляпаю. <laughs> Ради Бога. Так слухай. Я кажу Юрку Івановичу, та замовкни.
Та я слухаю. Так, все.
Я кажу Юрку Івановичу, чуєш, вона така, я це все розповідав, це розказав. Можна я не буду повторювати?
Будемо раді, якщо це не відбудеться.
Слухай, ти непослідовний. Кажу, я не буду заходити туди. Лишилося менше півгодини, доїдемо до Києва. Я до цього туалетних місць і так можу дійти. Я так і не зайшов. Але коли потяг, а він якось дивно дуже йшов, через Святошин ніби йшов, а ніби не йшов. Така, чи я вийшов там. І одна пані такого дуже цікавого зовнішнього цього сказала, а ми в Дарницю скоро будемо проїжджати? Ну, ми були на правому березі, як ви розумієте. Цей самий, хто був головний у вагоні, сказав, ну ми якось не там їдемо. Ну, ти бачиш, яка була цікава компанія. У восьмому вагоні 008 потяга. Одне слово, коли вже всі почали забиратися, а вона увечері вчора каже, мені немає куди речі діти. Можна я під там, де ви спите, туди піднімемо і покладемо. Ладно, я не дуже дивився, що вона покладала. Вже всі вийшли, а вона почала виймати свої речі згори, звідти, звідти. Кажу, чуєте, давайте я вам допоможу. Агресивна ви чи ні? Каже, не треба. Кажу, ну вас хоч хтось зустрічає. Це ж нести трьом просто неможливо. Мене зустрічає чоловік. Можеш вважати, що це фінал і розв'язка. І можеш вважати, що ми з нею помирилися. Слухай, а він все дивиться в те саме.
Ну, я слідкую за коментарями, чи може хтось хоче запитання поставити авторові цієї історії.
Слідкують російські шпигуни. Українці стежать.
Дякую тобі, Володя. Дякую. Тепер переходимо до наших двох експертів в студії. Як вам історія?
Колись моя бабуся говорила, що був Моя бабуся говорила, що був такий потяг 500 веселий, Львів-Рахів.
Чуть-чуть ближче треба. Падає, там треба зробити щось.
Бачиш, тут і... Ні, це ж ми тестуємо зараз, розумієш?
Так, абсолютно.
Так, ну, <clears throat> це значить.
Ми зараз все зробимо.
Ти ж зрозумів.
Та в потязі завжди цікаві історії відбуваються. Я останнім вже не пригадую, коли їхав потягом останнім часом. Десь, мабуть, років 4 вже не їжджу потягом.
Угу.
Тому я думаю, цей експеримент варто би було взагалі як переживати.
А, слухай, можна дешево тебе підколоть?
Наприклад, да.
А ти їдеш ці відстані на Майбахах, на Лексусах, на Мерседесах. Ти ж кудись їдеш?
Жодну не вгадали машину.
А що на Шкоді Фабії?
Ну, в нього Таврія.
У нас Шкода Фабія.
Копійка.
Копійка.
Копійка вже, я думаю, <laughs> та, копійки вже давно, думаю, нема.
Отримав від спадок від дідуся.
А ти бачив фільм «Копійка»?
Так. Копійка ні.
Слухай, дуже гарний фільм. Там, до речі, Петлюра грає, і там він проявляється. Петлюра – це такий авангардовий художник, який, я бачиш, не пам'ятаю, чи в Пітері, чи в Москві жив. І, по-моєму, це навіть його не справжнє прізвище. Але він цим, знаєш, це ще було в 90-х роках, 80-х. Там історія про те, як оця копійка, хтось купує її, і вона проходить через десятки людей. І за цим автомобілем розкриваються десяток історій людських. І, по суті, а замовкни.
Чудово. <laughs>
І, по суті, історія...
У нас ще є дві людини, якби.
Слухай, ну, чи трасться його матері?
Ну, ми зрозуміли, що про копійку.
Вже. Ні, ну цікава історія. Цікавіше за потяг, до речі, <laughs> вийшло.
Дуже. <laughs>
Ну, ж і не дав вже сказати, чорт. І про Петлюру сказав.
Продовжуйте.
От ти скажи, я знаю, що ти не галичанин, але скажи,
Нічого. Так, я з Покуття.
ти вже 25 разів професор думав, що ти галичанин.
Ну, професор може багато чого думати.
А він галичан не любить, бо вони його не люблять. Слухай, а в нього голова, звісно, велика.
Ну так, нам важко потягатися.
Насправді з дитинства казали, що хай коні думають, в них великі голови. <laughs> От, ну ладно, ну командую вже, і мені все одно не дають договорити моє п'ятиповерхове речення.
Це правда. Тарасе.
Кажи. Кажи.
Історія от про потяги, от товариш розказував, їхав зі Львова до Одеси. Він став взагалі свідком драми цілої. Тобто він їхав з однією жінкою теж. І вона цілу дорогу спілкувалася з чоловіком. Вона їхала з-за кордону, поверталася, скажімо так, до Одеси, до рідного дому. І вони за всю подорож розходилися, розлучалися, знов сходилися, знов розлучалися. Так 10 годин десь поїзд їхав, вони так постійно спілкувалися, сварились. І каже, я думав, що це вже все, а виявляється, в Одесу, коли приїхали, на пероні він її зустрічав з квітами.
А де він їх взяв?
Ну, він в Одесі її зустрічав. Тобто, він купив в Одесі, а вона вийшла з потягу, і все-таки, як то кажуть, але ця вся драма протягом всієї подорожі, розумієш, розлучення, сходження знов, знов розлучення, сварки, потім знов я тебе люблю.
А. Ага.
І це отакі, знаєш, історія протягом 10 годин, каже, я був свідком, я не виспався, я жодної, скажімо, не відпочив в потязі, зараз як овоч виглядаю, але зато я став свідком такої цікавої життєвої історії. Ну, потяг, очевидно.
Ні, ну я буду питати, який овоч, тому що овочі є різні, і вони, я, до речі, ну я зараз почну говорити, він мене переб'є. <laughs> Ну, що я буду це? Не, ну, насправді, бачиш, він ж тобі розповідав це.
Це як знімальний майданчик теж. Потяг – це той самий знімальний майданчик.
Ні, ну я згоден, а це, ну бачиш, ну не можу починати, тому що це буде цікаво, мабуть, мені, що йому ні чорта. Я ж про Віолетту Гатті міг би розповісти, як арештували і далі було її батька. І хто був її батько? Чому у нього прізвище Гатті?
А от, до речі, чому в нього прізвище Гатті? Бо це італійське прізвище, мені видається.
Так. А ти знаєш, що означає в перекладі українською Гатті?
Мафія.
Я знаю, що «іль гатто» італійською – це кіт. І гатті – це коти.
Так. Ти маєш... Слухай, а немає що й розповісти.
Чудово! Андрію!
<laughs> Бачиш, радіють, і я радію.
В тебе є історія, пов'язана з потягами?
Я не в тих, напевне, потягах їжджу, як колеги. До війни там пили всі і їли. Це я точно, точно пам'ятаю.
Тобто до 14-го року, тому що поки не стрелиш в когось, війни нема. Що з 14-го року це 90% українців, не ну, не 90, а 70, не знали.
Так. Так. До 14. До 14. До 14. Я згоден з вами, саме до 14. Ми говоримо про війну не про лютий, а про 14 рік.
Так.
Ну, тоді в мене асоціативний ряд, ми там їздили з колегами-адвокатами на турніри футбольні. І у нас, ну, поїзд трошки качався.
Я про це теж можу сказати, ну Володя не дасть.
Після Андрія.
Краще, звичайно, щоб він качався на зворотньому шляху, тому що коли ти їдеш туди і він качається, то турнір проходить футбольний не дуже гарно. Це наше хобі. Тому, ну, от тут були такі мінуси. Про хеппі-енд мені сподобалась історія. Ну, тобто все одно є кінець хеппі-енд, є щасливий кінець, квіти і все інше.
Ну, це майже американський.
Ваша історія трошки затягнута, але хеппі-енд по життю.
Я перепрошую, ну не всі історії короткі.
Але хеппі-енд по життю? Так, вона довга і вона досі триває, наскільки я зрозумів з вашого.
Ну, в мене в душі так.
Ну, напевно, не тільки у вас в душі, але ще споріднені.
А ви думаєте, що ця пані цього може?
Вона, може, досі локті кусає десь там.
Я думаю, ніхрена вона про мене вже забула.
<laughs>
Ну, це я не хороші свої риси зараз від цього. Ти мене не зупиняєш, мені дивно.
Ні, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Ну, ми з вами нормально спілкуємося, поки вони там постять, репостять, ми можемо поговорити.
Ну, і мені теж здається. Мені теж здається.
Це ваша хвилинка слави.
Мені теж здається.
І...
Ка там слава в чорта, це позорище.
Дивіться, вже все пішло, вже полізло в Інстаграмі, вже все є.
О.
Я в Інстаграмі не присутній, тому мені не цікаво.
От я ще кажу. От якщо не присутній, то
Вибач,
Я наш...
значить це не означає, що немає слави.
замовкни взагалі.
Значить, це не означає, що немає слави.
<laughs> Взагалі я тут намагаюсь.
Не наливайте йому вже більше.
Як не наливайте?
<clears throat> Я намагаюсь щось сказати, я вам дякую.
Ну то бо тут щось уже трохи...
Даруй, ну ще зараз щось скажеш.
<laughs> Бо я о 3:00 буду тестувати найкращий автобус в місті Києві, напевно.
А що вже там? Ти ж не протестував його ще.
Ні, о 3:00, о 3:00.
Може, він не найкращий.
Сьогодні о третій
Так може він не
О 3:00, да.
сьогодні день суцільних
найкращий.
Тому от в продовження нашої історії
тестів, да?
Ну, не суцільних, але там.
я також маю свою історію. Я обрав не Lexus, ви теж не вгадали. Я обрав автобус.
Я три варіанти давав.
Марку не буду назвати, рекламувати, можемо клієнта порекламувати, ну, одна з найкращих компаній автобусних в Україні.
А можна я буду
Фліксбасом їдеш?
противним не тільки із Мулою, а й з тобою.
Це, ну, є відомий...
Так компанії чи компанії?
Я тільки вчусь, я в побуті був російськомовний, на жаль, до лютого, на жаль, на жаль.
А Володя теж.
Ні, не треба наговорювати на Володю. Я ще слухаю трошки.
<laughs> Він досі, може, залишився їм. <laughs>
Слухай, ну це ж не в російській і в українській мові. А в російській так само компанія і кампанія – це різні речі.
Треба багато русизму, багато...
Так це не русизми.
Треба вчити.
Я ж тобі щойно сказав.
Треба вчити. Треба вчити.
Це ні.
Треба вчитись правильно говорити, і я намагаюсь. Намагаюсь. Помилки визнаю.
А що ти думаєш, у мене їх менше, ніж у тебе?
Не знаю.
Слухай.
Володя, напевне, краще знає.
Слухай, я теж не знаю. Дай 5.
Напевне,
День суцільних тестів я теж буду сьогодні тестувати одну
трошки.
Що ти будеш тестувати?
історію. Буду тестувати хороші вина.
Так.
Слухай, а що ж я...
Таня знає чому.
Хлопці, я вже забув як вас звати. А як...
Сьогодні у Тараса день народження, не забуваємо про це.
О, вітаю. Отак.
І у вас день народження, я так розумію, з відкриттям студії, правильно?
А чуєш, ні, в якомусь розумінні. А скажи, ти не галичанин, але скажи, чому, ну, ти ж ближче Покуття, та?
Чому так гірко плакала вона?
Чому ні?
Чистокровний.
Чому там не Тарас, не Тараса, а Тараса?
Угу.
І так кілька, насправді.
Я відповім на це запитання після рекламної паузи.
Післязавтра. Я зрозумів. <laughs> Та. А в тебе і реклама є?
У нас є рекламна пауза.
Слухай, так, слухай, а можна з'їсти щось? Ви ж гроші ж вам...
Зараз якраз підем, ти вже тоді спокійніший будеш.
Під час рекламної паузи, та. А можна мені принести?
Ні, не можна.
Трастя його матері. Слухай, це, мабуть, якийсь тестувальний.
Цей, бо не приносить.
Ну, тут же ми 5 разів сказали, що це тест сьогодні. Тест.
Слухай, слухай, да?
Тест.
Ну 5 разів це не 3.
Пускай заглушку, друзі. Давай.
На цій мажорній.